Одержав сьогодні подарунок до Нового року довгоочікувану жемчужину Сванетті. Не саму хурму, а череночки, вічки. Зараз розпакую і подивимось, що воно там і яке воно, що воно із себе представляє. Упаковка, я зразу вам скажу, супер. Туба, та ще й яка, як ми бачимо, і всередині ось такі пакуночки. Це бачимо жемчужина, а це ще і росіянка. Росіянку я вже, правда, пробував у себе, не прижилася. Ну, спробуємо ще зробити прищепу. Хоч це хурма, як я зрозумів, від Вадіка так само. Ну, подивимося, що воно буде із череночків вийде. Ну ось, замотано було у таку плівку целофанову. <clears throat> Все добре. Зрізи не свіжі. Видно, зрізалася чи заздалегідь, чи лежала. І не запаковані, це вже погано, а можливо і на краще. Ну, це тонюнький, це можна викинути, і з ним нічого не зробиш. Уже ж дуже-дуже-дуже. Ну, нехай побуде. Спробуємо оживити. Потрібно буде поставити у водичку та замотати у вологу ганчірочку і якось і зберегти до весни. Ну що ж, будемо пробувати. Що скажу по брунькам? Бруньки явно видно, що це хурма східна або, мабуть, гібридна. Щось одне із двох. Більше даже схоже на гібридну. Ну, дай Боже, щоб що-небудь із цього вийшло, і подивимось, що воно таке. Раз, два, три, чотири брунічки. Ну, дві крайніх викинути, дві залишиться. І тут так само вже буде над чим працювати. Тут одна Однієї нема, дві, ну дві, дві стопроцентно буде. Ну що ж, будемо працювати. Дякую за подарунок. Буду щось мудрити. Уже не так довго залишилось. Ну, а тепер дивлюся на росіянку. Тут значно товстіші череночки, але теж підсушений. Зрізи теж не свіжі. Але поки що обновляти не будемо. Можливо, я ж кажу, і на краще, що вони вже підсохші. Випаровування, мабуть, не буде. Ну, все буде відомо тепер по весні. Бруньочки теж під кутом. Ну, будемо пробувати, що воно покаже по весні. Один, два, три робочих. І тут теж три робочих, решта невідомо. Та ще, коротко кажучи, є над чим працювати. Ну що ж, дякую дуже. Спробуємо і вирішимо, і подивимося, що воно то за хурма. А от сама пересилка у тубі дуже супер. Суперова. Якраз найкращий варіант для пересилки черенків. Тут довжина така, але довжину можна вибрати будь-яку. Все окей. Все ж таки я не втерпів і вирішив дряпнути. Ну, що я скажу? Камбій наполовину зелений, але це не свіжий черенок. Напівсухий усередині. Далі вже так звану жемчужину дряпати не буду. Почекаємо, дождемо. Зараз зроблю всі процедури, які повинні черенки витримати. Попробую, спробую привести до До ладу, хоч якось приблизно. Спробую наживити вологою череночки, а потім уже буду чекати. І зроблю я із цих череночків прививочку зимову на столі, а решта, що залишиться, вже залишиться до весни. Ну що ж, будемо надіятись, що щось буде. Але по череночкам видно, що вони сухі. Такі, таку саму хурму я одержав від Вадіка, і вона в мене зовсім не прийнялась. Ну нічого, будемо надіятись, що все буде окей. А тепер я хочу показати вам, як будуть виглядати свіжо зрізані черенки. Підійшов до своєї хурми, зараз при вас і зріжу будь-який череночок. Ну, я його посилати нікому не буду, тому зріжу буквально кінчик, так би мовити, вершечок. Ось так. Ось він зрізаний. Дивимося на свіжий, ось наведу на сніг. Бачите, камбій який? Зеленющий, а не такий, що ледь-ледь зелененький. Зараз іще підстругаю, трішки зніму шкірки кори, щоб ви побачили, як і виглядає далі. Ось вам щистив кору. Як бачите, вона зелена призелена, камбій зелений призелений. І сама кора виглядає упругою такою, а не, а не те, що зморщеною. Оце свіжий зрізаний живець. Ось я ще зайшов у кімнату і ще при світлі хочу показати, якщо на снігу було погано видно. Дивіться, кора гладенька, не зморщена, упруга, аж трошки блискуча. Ось камбій сам, дивіться, в якому він стані. Бачите, він Дуже зелений, не то що тільки-тільки наполовину коричневий, наполовину зелений. Ось так виглядають справжні свіжі живці, тільки що зрізані з дерева. І в такому стані вони зберігаються два-три місяці безпроблемно. А якщо дерево було викопане десь, скажімо, весною, а зберігалось до осені, сиділо собі у відрі та ще пічкалось хімією, то то вже буде не дерево і не живець, то вже будуть, вибачте за слова, дрова, але по ціні нової пошти. Ось такий у мене виявився подарунок до Нового року.